Творчий дует вчителя і учениці у Рівному презентували виставку фотохудожника Олександра Харвата та його підопічної зі школи фотографії Марини Долганової. В об'єктиві незвичний погляд на красу у чорно-білих портретах рівнян, справжніх у своїх буденних справах.
Хотіли показати, що певний вік, який наступає у кожної людини, він також є об'єктом певної краси, шарму, що ці люди, що кожен, кожна людина пройде через цей вік.
Люди зображені на світлинах здебільшого старшого віку і переважно чоловіки. Ще один задум цієї виставки – спростувати стереотип, що краса притаманна лише молодим жінкам.
Мені здається, останнім часом, хоча, напевно, так було завжди, в нашому суспільстві досить багато сумних прикладів ейджизму. Ми його бачимо повсюди. Це може бути, знаєте, якийсь такий невинний коментар, репліка, щось таке зовсім легке на перший погляд, але насправді воно ображає людину.
Якщо Олександр Харват – знана персона у рівненському культурному просторі, то Марина Долганова робить лише перші кроки у мистецтві фотографії. Героїв своїх світлин автори знімкували у їхніх майстернях, студіях та просто на робочих місцях.
Я фотографую зовсім нещодавно, у липні я отримала сертифікат із школи фотографії Олександра Харвата. І ось по закінченню він запропонував мені провести разом якусь виставку. Ми подумали над темою, ідея якось прийшла сама по собі, видно, я її довго виносила в голові.
На презентацію виставки прийшли як люди, які зображені на світлинах, так і друзі та знайомі авторів. Рівняни та гості міста зможуть переглянути виставку упродовж місяця у Т Р Ц «Злата Плаза». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.